Доброго раночку! У мене вже тут порядочок, традиційно показую вам цей прекрасний вид з вікна, правда, трошки з плямою. Це не на вікні, бляха-муха пляма. А, не вийде, тут сітка. Все, тепер через сітку отак от. Ага, у мене є віконечко, де немає сітки. Ось воно на балконі. Ох, сьогодні тепло, сонечко. Вчора цілий день лив дощ, і це було мерзопакосно, але теж дуже гарно з цього віконечко виглядало, поки я не вийшла на вулицю. От. Бачите, оця плямка, я не знаю, як вам оця, от вона не прибирається. Ну і взагалі отут помутніння таке теж не прибирається. Це, на жаль, не залапаний об'єктив, а от така технічна вже несправність цього старого фотика. У мене є ще один. Зараз я переставлю карту пам'яті, це мій, а знімаю я зараз на Машин. Вони, господи, і Крим, і Рим вже попроходили цей тут. Ці фотики наші. У мене теж з об'єктивом проблема, а ще коли я включаю, отак от, зараз немає акумулятора, зараз приставлю з цього, на який знімаю. Значить, отут, от коли отак нажимаєш кнопку, об'єктив виїжджає, і потім, щоб знімати, я маю нажати оцю рек красну, червону. Але цього вже не треба, бо як тільки я от сюди нажимаю, він відкривається і вже знімає. А потім, щоб вимкнути, треба тільки натиснути, щоб він повністю закрився. Тобто наступний кадр одразу не знімеш. Ну, типу, коротше. А потім оці всі кнопки тут залипли, вони не працюють, оце не крутиться. Приближення вже не працює. Якщо я натискаю приближення, я вже його не можу зупинити, воно приблизить максимально. І, ну, і, в общем, потім і теж і виключити я не зможу його. Коротше, жестяк. З цим фотиком ще жестяк. І крім того, тут теж на об'єктиві ворсинка. Зараз покажу, знімаючи на нього. Ось, зараз знімаю на свій фотик. Бачите ворсиночку? Оцю, вона там живе і нічого їй не заважає там жити. Що б я не робила? От коли отак щось знімаю, її не так видно. А тільки от на світлий якийсь такий простір, все. От. А оце вже Машин фотик, я показую, такий самий. Все те саме. Теж бідолага йому дісталося в цьому житті. Екранчик, правда, цілий. Мій потрісканий, але це не заважає <laughs> йому працювати. В общем, отакі два фотика у мене, і не знаю прям на який краще знімати. Вам який більше подобається? Оцей з ворсинкою? Чи оцей з плямкою?
Так, поки що знімаю на Машин з плямкою. От зараз не видно плямку, наче, тому що, чи видно, не знаю. Мені не видно зараз в об'єктиві плямку. Ладно. Так, розказую, що у мене тут. Тут у мене сир, який я вчора кисломолочний купила, 3 яйця, 400 грам сиру, 3 яйця, 2 столові ложки протеїну, 1 банан, десь 4 кураги я зараз порізала. Зараз додам сюди родзинки. Беру завжди чорні, сушені на сонці. Це найкращі родзинки, тому що вони не змащені воском і не сушені сіркою. І курага в мене теж чорна, така шоколадна називається. Показати, яка? Давайте покажу зразу. Так зручно відкриваєш, тут все видно. Ось така курага. Ну, ще треба сюди органайзери. З часом придбаю. Ось, бачите, вона зараз, вона отака темна-темна. І вона сушена не сіркою. Це дим такий. Дим, який залишається все одно в продукції потім, і ми його їмо, а він не виводиться, залишається в організмі і дуже хорошо себе веде там. Так, хотіла робити сирники, хотіла робити собі десерт зранку, ну, сир, банан, какао, як я завжди, тірамісу це роблю. Але сир такий дуже, ну, кислуватим запах, знаєте, наче перекисший. Ну і вирішила зробити спочатку сирники, а потім зрозуміла, що мені впадло смажитися, бо багато сиру. І вирішила зробити запіканку. От, зараз перелью форму і поставлю в духовку. Духовочку я вже включила, щоб вона нагрілася на 170 градусів. Включила на конвекцію. Вентилятор там, де намальований. У мене є ось така силіконова форма. Виливаємо сюди нашу сирну масу. Залишилось 7 хвилиночок. Отак зараз виглядає запіканочка. <laughs> Чекаємо ще трошки. Я поставила на 20 хвилин. А я тим часом зробила собі каву. Нарешті почитаю. Тут паралельно загружаю вложик. Треба зробити прев'юшку на це відео. А всім смачної кави, гарного дня. Я буду читати свою книжку 18+. <laughs> Почала, так було цікаво, і потім переїзд, і я відволіклась.
Боже, яке сонечко, як там тепло, <laughs> здається. Відкрила там ролетину, звідти сонце і так в квартирі тепло, що капець-капець. Так, ось моя запіканка. Зараз її розріжу. Пахне смачно. Це буде у мене обід. Думаю, що отак мені буде достатньо на обід. Класно. Зараз будемо з вами пробувати, куштувати. Тут мала бути ще сметана з медом, але немає. <laughs> Родзинки, курага і банан – це все, що тут є солодкого. Цукру тут немає, цукрозамінників тут теж немає. І мені на солодкість нормально. Але для людини, яка не звикла без солодкого жити, а вживає цукор, звісно, буде не солодке, буде не смачно. А так як я вже давно не їм цукор, то мені взагалі супер. Вдягла світерець сьогодні. Це мені Маша дарувала зі свого магазину ще в тому році. Дуже зручний, дуже комфортний, обожнюю його. І класно підходить під ці штанці. І також вдягаю Машине пальто. Коли Маша його придбала, мені воно здавалося на 2 розміри більше, ніж їй потрібно. <laughs> Зараз вдягаю і думаю, наче було інше пальто, яке було більше. Мені здавалося, що воно було більше. Настільки тоді я більш звикша була до такого вся в обтяжку, там, якщо пальто, то воно має бути прям приталене. От, що зараз вдягаю, тоді казали, що воно було набагато більше, ніж як я сприймаю його зараз. От до чого його я кажу. Класно, дуже мені подобається. Цей кемел колір мені подобається. З задоволенням ношу. Дивіться, що я несу. Знаєте, що це?
Це мій липкий сірий коврик. Забрала з пошти. Несу додому. Я вже попрацювала. Ще я забрала з пошти чашечки маленькі для еспресо. 3 штучки замовила на 80 мл. Такі, як дитячі, <laughs> як з наборчика. Білі. І ще прихватки. Я ото вам тоді розказала, що прихватки у мене помаранчеві. Ой! А я хочу якихось нормальних кольорів. І думаю, а я давно не перевіряла. Може, з'явились кольори в інтернеті. І таки, да, є чорні і сірі. Здрасте, давно не було. Поміняли акумулятор, і таке вже перестало відбуватися. А оце перший раз за весь час. Може, не докрутила? Здалося. От, і замовила чорні. Були сірі, були чорні, я вирішила чорні прихваточки. Ну, майже такі, як у мене, трошки менше. Я зараз прийду додому, ще більше їх покручу, покажу вам. Дома я вже помила чашечки. Дивіться, які вони малюсінькі. Така милота. Стеклокераміка. І ось ці прихватки. Вони менші по розміру, ніж ті, які були в мене, але зручно. Ну, типу, зручно брати. Я сподіваюся, що зручно буде користуватися. От, помила їх теж. І зараз килимок вам покажу. Я його вже поклала, але ще не відклеювала оцей шар верхній. Давайте з вами разом це зробимо. Ого. Я ледь відідрала ту штуку. Вже стояла, впиралася тут ногами. І, звісно, я вам скажу, він дуже липкий. Як з нього зійти, проблемка, <laughs> щоб він залишився на місці. Так, заходимо. І головне тепер не впасти.
<laughs> Ні, не так. Щас покажу. Заходимо і робимо отак. І все. І ніякий більше сантехнік не зайде мені на оцей килимок. Это капець. Ну от, понимаєте? Його треба тепер донизу приклеїти. Чи як це зробити? А нижній шар випадково не клеїться? Може, він знизу має приклеїтись? Ні. Ні, нижній шар не клеїться. Ну, в общем, <laughs> ладно. Я вам потім розкажу, як буде, наприклад, зайде Артем або мама. <laughs> Я покажу, як це буде вперше, мені самі цікаво. Головне, щоб ніхто не впав. Бо так же ж можна, знаєте, піти <laughs> і навернутися. Да. Ну, так, то нормально виглядає. Якщо б, звісно, він був синій, а там кольори такий яскраво синій, прям яскраво-яскраво синій, то це було б, звісно, некрасиво. А сірий виглядає нормально. Але головне не вбитися. А синій отакий по кольору. Отакий. У мене сьогодні на вечерю бутерброди з червоною рибою і салатик. До речі, мене запитували, як я роблю такий салат, як в ресторані. Вигляд такий він має за рахунок гарного посуду. І також я додаю горішки, кунжут зверху посипаю, багато зелені. І от зараз я його перемішала вже, цей салат. А в основному я просто шарами складаю, зверху зелень, оці горішки і кунжут, поливаю олійкою і не перемішую. І тоді вигляд салату як в ресторані. Потім кожен собі в тарілочки вже, якщо хоче, перемішує, якщо ні, то так шарами і їсть. От такий лайфхак, спробуйте. Смачніше виходить. І бутерброди з рибкою, якщо мені буде мало, у мене ще є рибка, ще є хліб і є арахісова паста. <laughs> Можливо, буду доганятися. Не хочу нічого готувати. Ну, треба доїсти рибу, по-перше, бо вона зіпсується, я хвилююсь. От. Ну і, в принципі, цього мені має достатньо бути на вечерю. І ще забула сказати, нарізаю я овочі, от, наприклад, огірок, так дуже такими великими шматочками. І помідорчик теж, і зелень. І часто зелень взагалі не ріжу. От, наприклад, руколу я не ріжу, я цілими листочками кидаю. Також я не ріжу ніколи шпинат теж цілими листками. Ну, коли він отакий, да? Понятно, що якщо шпинат дуже великий, то ріжу, але такими великими шматочками. Це теж трошки змінює вигляд салату, ну і смак теж. Мені воно на смак, коли нарізано мілко, воно таке все стікає, все, а так він тримається в кубки і набагато прикольніше. Тож, прилетів. Бачите, <laughs> сидів в клітці, вирішив прилетіти поближче. Все, любі мої, я лягаю в своє ліжечко. Може, почитаю трошечки, не знаю. Може, просто поваляюсь і буду засинати. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, що ви поставили вже вподобайку, підписались на канал, написали комент. Якщо ні, обов'язково зробіть це зараз. А хто хоче допомогти мені купити нову камеру, посилання на банку, на збір на нову камеру Canon G7X Mark II, найкраща камера для блогінгу. От Mark 3 мені не так заходить, хоча я зараз знімаю на Mark 3. Ні, це Mark 2. Маша зараз купила Mark 3. Мені більше нравиться Mark 2. Так що хочу таку ж саму, як оця. Тільки без подряпин на об'єктиві. Буду вдячна всім, хто долучиться до цього збору і допоможе мені придбати новеньку камеру. Все. Цьому вас обнімаю і до зустрічі у новому вложику.